Того, що тут є, реалізувати. Що стосується здобувачів освіти, на перший погляд може здаватися, що тут дуже такі вузькі проекти, формувальне оцінювання і про доброчесність, але насправді вони розраховані на те, що формувальне оцінювання в широкому його розумінні – це не просто добре, погано, молодець, а це про те, що ми можемо таким чином допомогти дитині визначити її пріоритети в навчанні, ми можемо вибудувати індивідуальну освітню траєкторію і таким чином допомогти дитині з правильним вибором предметів у профільній школі і, відповідно, і сам профіль правильно обрати. Про діяльність вчителів. Наші вчителі дуже скромні, вони беруть участь в різних заходах, але вони так намагаються тихенько, тихенько, щоб лишній раз їх інколи не смикнули. Тому для мене важливим є поширення успішних практик вчителів ліцею, бо є про що говорити, інноваційна діяльність вчителів, подальша цифровізація. Ми насправді використовуємо дуже велику кількість різних платформ, різних систем, вчителі діляться один з одним в межах закладу, навчаємо один одного, але меж досконалості немає, саме задля полегшення роботи. Ми беремо участь у конкурсах, але теж плануємо далі йти. І оце розроблення власних освітніх продуктів мені цікаво як директору і сподіваюся, що буде цікаво вчителям, саме в контексті поглиблення профільного навчання, щоб це не було просто викладання за певною кількістю годин, а щоб вони йшли саме в профільність. Без зміни в управлінні нічого не може бути, тому два таких великих проекти я бачу. Це крок до успіху з точки зору вибудови системи розвитку дітей, тому це формування освітніх маршрутів здобувачів освіти, програма підтримки здібних та оздоро... здібних та обдарованих дітей, меморандуми про співпрацю, і я зараз в меншій мірі про заклади вищої освіти, скоріше про бізнес-структури, про підприємства, які також допоможуть формуванню профільної школи. І так само це проекти, конкурси і за рахунок варіативної складової поглиблення гуртковою роботою, спецкурсами, курсами за вибором.
Ірина Станіславовна, у вас закінчився час.
Я завершу.
Да, будь ласка.
Ефективна співпраця, ну ви бачите, вона так само налаштована на розвиток школи, педагогів і батьків, педагогів і дітей. Чи можемо? Я думаю, що можемо все. Що є мотивацією? Для мене діти, колектив. Ну і ось такий відгук, реальний відгук мами, учениця, старша дівчинка, учениця одинадцятого класу, менше цього року вступив до нашої школи. Тепло, затишно, зустрічають з посмішкою, там люблять дітей, продовжуємо.
Впевнена, що якщо ми продовжимо, то ми зможемо дати високу якість знань, освітні інновації впровадити обов'язково. Командна система управління так само допоможе над формуванням позитивного іміджу закладу і реально не просто назва лідер буде, а ми справді будемо лідерами в освіті міста і, можливо, України, так амбіційно скажу. Ну і інформація про нас залишу на, на слайді. Ми відкриті до спілкування, ми відкриті в своїх даних.
Дякуємо. У кого є запитання?
Дякую. Так, можу повернутися до освітнього середовища, відкриті питання, оцей от слайд.
Я знаю, що дещо вже впроваджується, Олег Сергійович.
Да, ну, утеплення, ремонт даху вже там йде проєктування, наскільки я знаю.
Так.
Там вже був у вас проєкт, зараз е, робиться новий, і я сподіваюся, що в наступному року це буде питання вирішено. Спортивний майданчик, стадіон, на жаль, зараз ми поки що не витрачаємо на благоустрій гроші, хоча я знаю, що там, ну, стадіон, ну, ну такий, да, потрібно почекати.
Ми чекаємо.
Так, парк комп'ютерної техніки, два-три кабінети. А що у вас з комп'ютерною технікою взагалі зараз?
Ми минулого року, позаминулого, ми отримали один комплект комп'ютерів для кабінету, але ми відкрили зараз профіль інформаційний, тому є додаткова потреба, по-перше, в приділенні класів.
Угу.
І, по-друге, вони ж вже так само мають і моральний, і фізичний ізнос. Да? Тому частину
Скільки років комп'ютерам? Ну, взагалі, у вас скільки комп'ютерних класів?
комп'ютерних класів номінально чотири, фактично працює е, сучасних два, а комп'ютери, ну, деякі просто...
Угу. Та ні, ну це просто несерйозно, треба, треба просто...
Да. Тобто ми розуміємо, що треба, що треба оновлювати е, саме комп'ютерну техніку.
Ну, просто, да, це дуже несерйозно. Якщо в нас є інформаці... клас з інформатики, і ми маємо <laughs> це, цей напрям якось покращувати, то потрібно вже, щоб ми, ну, якось робили так, щоб у нас були всі кабінети нормально оснащені, тим більше це не ті гроші там і не той напрямок, на якому потрібно економити зараз. Тому що зараз все через комп'ютери, всі діти займаються через більшість програм, там, і, і опановують комп'ютерну техніку. Е, тому в мене також до вас е, звернення, щоб ви звернулись на міську раду на Нашу комісію, е, щ- щоб Олена Валеріївна звернулася і на сесію, яка буде у листопаді, е, запланувати виділення коштів. У нас будуть, я думаю, кошти, які ми будемо, там, які не будуть освоєні з інших напрямків, і ми зможемо, я думаю, закупити е, якесь комп'ютерне обладнання. Давайте одразу заплануємо на два класи. Одразу. Так, щоб ми, ну от, да, щоб, ну просто за- запишіть обов'язково, щоб просто я, е, тому що я, ми на минулих зустрічах там з директорами з інших школ там я с- співпрацював, але, ну, дуже так повільно йдуть до нас запити, ну нічого.
Домовились. Так. Добре. Так.
Да, тому ви давайте, ми, ми з депутатами, з колегами будемо точно це підтримувати і цей напрямок розвивати. Так, STEM-лабораторія.
Дякую.
А що для STEM-лабораторії взагалі вам потрібно?
Ой, Олег Сергійович, там дуже великий перелік е, предметів, е, обладнання, яке може бути, і насправді воно дуже різне в ціні. Якесь коштує, там, наприклад, там тридцять-сорок тисяч, якесь може коштувати двісті з лишнім тисяч. Тому ми, розуміючи, що зараз війна, ми не ставимо це в пріоритети, але, ну, ж будемо намагатися шукати можливості для розширення.
Дивіться, якщо ми, ну, зробили такий клас, то просто щоб він не залишався там десь на папері і тільки як кабінет там зі стільцями, давайте заплануємо, щоб ви подаєте список того, щоб там можна було зробити нормальний освітній е, процес, е, щоб туди ді- діти дійсно приходили і щось робили.
Добре?
А, ну, да, давайте, давайте е, ви подавайте цю заявку, щоб ми, до, до, я ж кажу ще раз, ми в цьому році ще у нас буде можливість перерозподіляти кошти, тому що будуть, е, я вже знаю, я в комісію з питань планування бюджету, фінансів, і я знаю що точно, що будуть невикористані кошти там з, іш- з інших напрямків.
Згодна.
Давайте те обладнання, яке потрібно, щоб ми з- зробили класний STEM, STEM цю лабораторію, щоб весь район бачив, як це можливо, і потім це впроваджувати в інших школах.
Дякую.
Так. Е, Ну, просто подайте та, той перелік обладнання, подайте максимум, а далі будемо бачити, що можливо зробити.
Угу.
М, Так, запровадження профілю кабінет біології, лінгафонний кабінет тощо. А що потрібно? Бази для впровадження профілю. Профіль навчання, тобто ви хочете, як і інформатики, зробити це одинадцять, дванадцять, тобто так.
Старша школа. Так. Так, дивіться, на, наразі ми не реалізовуємо біологічний профіль, фізичний, саме через те, що немає запиту батьків. Але ми розуміємо, що під час, в процесі реформи профільної школи кількість класів, які ми будемо надавати для старшої школи, вона може збільшуватися, прогнозовано буде збільшуватися, саме через те, що сусідні школи е, мають рівень гімназії, і діти йдуть до нас.
Угу. Угу.
Ми цього року реально побачили багато дітей із двадцять п'ятої школи, із двадцятої.
Угу.
Угу.
І тому може виникнути питання, і ми прогнозуємо, що воно виникне саме з біологічним профілем. У нас є педагогічні кадри, які здатні задовольнити цю потребу, але, на жаль, так само потребує модернізації і база матеріальна кабінету біології.
Угу.
Якщо ми маємо там з точки зору фізики і хімії хоч дещо, то біологія потребує модернізації.
Мгм. Ну, я просто бачив на, в, на початку е, було написано, що у вас, ну так, зменшується кількість учнів, взагалі там майже на двісті учнів зменшилась з початку війни.
Але старша школа, ми беремо...
І так, а старша школа у вас залишилась, да?
Ми...
Кількість майже залишилась та сама, да?
За... Так, наша, да, старша школа залишилась саме за рахунок того, що ми взяли частину дітей з інших шкіл.
З інших. Угу.
Ну так, так за реформою і буде. Тобто гімназійні школи віддають, ми далі беремо дітей на профільне навчання.
Угу.
У нас зараз вісімдесят ліцеїв, які профілізацією займаються, але ж кількість ліцеїв буде зменшена, тому що ми не можемо задовольнити послуги, тому у нас буде лідер існувати обов'язково, та профілізація буде обов'язково впроваджувати так.
Угу. Угу. Так. Угу. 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 Це буде в, Мен- е, в Хаджибейському районі, да?
В Хаджибейському районі, да, лідер обов'язково буде, це як ліцей, як профільна школа, яка буде по різним напрямам працювати.
Угу. Е, і е, там ще є третій ліцей, я також розумію, вони також будуть.
Е, Третій ліцей на Бреуса, але ж на даний час ми переглядаємо це питання.
Ага.
Це буде пов'язано з кількістю дітей, які мешкають у мікрорайоні.
Угу. Там перенасичена школа, там дуже багато людей взагалі займається, там більш ніж там, ні- біля півтори тисячі, наскільки я пам'ятаю.
Е, Нам потрібно, щоб була база для е, проведення уроків для старшої школи, і потрібно, щоб були кваліфіковані педагогічні працівники.
Угу. Угу.
Це одне із умов е, профілізації. Якщо не буде педагогічних працівників, у нас не може існувати така школа.
Угу.
Тому зараз буде переглянути, не зважаючи на те, що нам дав е, до дві тисячі двадцять сьомого року щодо реформування профільної старшої школи, але ж на даний час ми будемо це питання вирішувати у наступному році.
Угу.
Мгм. Ну, е, я думаю, що є статистика у вас, да, за м, е, взагалі за кількістю учнів у класах десять одинадцять, да, та їх і кількість зменшилась, да, по місту зараз значно, так?
Так, так. Да, да, в цьому навчальному році у нас кількість зменшилась десь на двадцять, будемо
Угу.
Мабуть, десь відсотків двадцять.
двадцять тисяч, да, дітей у нас зменшилось взагалі.
Ого.
Якщо е, на конференції Олена Валеріївна виступала, і ці цифри у нас опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти, але ж з кожним роком кількість дітей зменшується.
Угу.
Це пов'язано з тим, що у нас десятий одинадцятий класи від'їжджають за кордон.
Угу. Так. Угу. Зрозуміло. Тому е, буде Реформа, да, напевно, тому.
Ну, ми сподіваємося на те, що у нас обов'язково діти повернуться до нас і ми надаємо послуги в повному обсязі.
Мгм. Мгм.
Це ж перспектива наших закладів.
Добре. Ну, я, да, я розумію, да, добре.
Так.
Мгм. Капітальний ремонт харчоблоку.
Буде перемога і буде все.
А харчоблок зараз працює взагалі?
Зараз у нас кейтерінг, але ми ж розуміємо, що при збільшенні кількості дітей раціон груп готові відновити готування їжі в нашому закладі.
А. Ага. Спортивна зала, да, я розумію. Актова зала, ну ви вже там багато що зробили.
Сцену ми зробили, да, але так.
А сцену, а ще, я розумію.
Угу.
Сходи, а що зі сходовими майданчиком?
Ну, вони теж трошки,
Вже застарілі.
да, п'ятдесят з лишнім років вже відчутно. Ми робимо косметичні ремонти, безумовно, нічого на голову не падає, але потребує вже ремонту.
Угу, угу. Угу. Так, внутрішнє і зовнішнє відеоспостереження. Е, так, розширення укриття.
Ми були вище
Ну, а розширення укриття, що взагалі можливо ще визивало з спеціалістів?
Ми консультувалися з деякими спеціалістами, вважаю, що можна ще під деякі частини приміщення зробити укриття. Можливо, додаткову якусь експертизу провести, провести, але це дозволило би і нам, і сусідній початковій школі організувати освітній процес.
Ну так, бо через тиждень це все одно, ну, не повний офлайн. Так, і землевідведення. А скажіть, що зараз у вас з землевідведенням взагалі, на якій стадії воно?
На, на
На стадії проєктної документації.
Ну, тільки проект, наскільки я пам'ятаю, просто це, це проектувалося там доволі давно вже.
стадії...
Там, ну, давайте, кажіть, що там, я розумію, там є проблема з гаражами.
Це відкрите питання, Олександр Іванович.
Якщо ми не вирішимо цю проблему з гаражами, то, то ви не можете відвести там землю цю, бо на вашій території, яка належить до школи, будемо казати чесно, що люди просто нахалом поставили свої гаражі.
Угу.
І е, я думаю, що ми можемо, що ми маємо зараз це питання вирішувати і зробити так, щоб дійсно це був простір для школярів, а не просто для того, щоб там люди свої автівки е- зберігали. Так. Зрозуміло. Ладно, ну це, це, ці питання будемо проробляти, а давайте до кабінетів хоча б зараз щодо двох класів комп'ютерної техніки і обладнання STEM лабораторії вже почнемо працювати у цьому році і до кінця року, щоб у нас це питання було зроблено і ми виділили на ці гроші, на це гроші.
Так. Дякую.
Все, дякую. Так.
Прошу виставити бали, прошу почекати, Ірина Святославівна.
Давайте, да.
Передаємо секретарю.
Угу. Так, давайте підпишу тут.
Да, будь ласка.
Написати, так? Угу.
Оцінювання. Два, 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 два. Середній бал два бали.
Так, підписуємо протокол.
Всього чотири.
Підписуємо протокол, прошу всіх.
Це перша сторінка, зараз даю другу. Так. Будь ласка.
Мгм.
Запрошуємо тебе, будь ласка. Так, ми підводимо підсумки, обговоримо переможців.
Так. Ага.
Ірина Святославівна, пройдіть, будь ласка.
За презентацію ви також отримали максимальний бал два бали. Е, Всього за презентацію і за ситуаційне завдання чотири бали, то також максимум, і максимум ви отримали за перше завдання за тестування. Тобто ви переможець конкурсного відбору, вітаємо вас, бажаємо, щоб ви і далі працювали на благо ліцею «Лідер».
Вітаємо вас. Будь ласка, прошу підписати протокол.
Вітаємо.
Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис. Все. Дякую всім.
Дякуємо, вітаємо вас.
Дякую. Дякую. Дякуємо вам.